Добрий день, товариство. Усіх зі святом Трійці. Мій виступ, він буде піснями пізнішої доби і наповнений, і присвячений нашому лицарству, тим, завдяки кому ми можемо збиратись на такі заходи. І перший твір це буде Степан Іванченко. Пісня зафіксована в часописі «Український козак». Цей твір і наступний, який я виконаю, я їх перейняв від Тараса Компаніченка. І нашому поколінню якраз, можливо, трошки не пощастило в тому, що багато творів вже знайдено, і ти не можеш бути таким першопроходцем. Але ми маємо у кого вчитися, маємо зразки, високу планку, до якої можемо тягнутися. І я переймав репертуару від тата, він теж намагався такий бойовий репертуар збирати. Сьогодні граю на кобзі, а не на старосвітській бандурі, але тато до цього теж доклав руку, бо я пам'ятаю, колись ходив в музичну школу ще на фортепіано і на гітару. А потім тато подарував мені кобзу роботи Миколи Товкайла, і думаєш, ну і каже, ти подумаєш, на що ти ходив на гітару, <laughs> щоб освоювати ці всі речі. Тож сьогодні граю на кобзі твори, які ось перейняв науці від Тараса Компаніченка, якого сьогодні теж почуєте. Перший твір Степан Іванченко «Матусенько, благословляй». За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. Шумить Дніпро, гуде байрак, за рідний край іде козак, бажа здобуть він воленьку, не горе мати доленьку. Шумить Дніпро, гуде байрак, за рідний край іде козак, бажа здобуть він воленьку, не горе мати доленьку.
За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. Мій кінь уже осідланий, уздечкою залиганий коло сідла. Мій спис стримить, навколішках твій син стоїть. Мій кінь уже осідланий, уздечкою залиганий коло сідла. Мій спис стримить, навколішках твій син стоїть. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. Лечу туди, де ллється кров, для України моя любов. Як зляжу там, ти не riдай, твій син поліг за рідний край. Лечу туди, де ллється кров, для України моя любов. Як зляжу там, ти не riдай, твій син поліг за рідний край, за рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за милий край, матусенько, благословляй. За рідний край, за рідний край, за милий край. Дякую. І на останок Богдан Лепкий «Чи то буря, чи то грім». Чи то буря, чи то грім, чи реве хмаролім, що земля на 100 миль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. То зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. В ряд ставай, готовись, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до неба. Кидай неньку стару Кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. Бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі у бою. І в годину страшну спом'янеш вітчизну, що за неї полег ти з любови. І в годину страшну спом'янеш вітчизну, що за неї полег ти з любови. Наше тіло погній для квіток ясних мрій, наша кров то росиця над ранок, наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом. Наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом. Хай усім нам лягти, не дійти до мети, та про нас говоритимуть внуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Чи то буря, чи то грім, чи реве хмаролім, що земля на 100 миль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. Від Кубані аж до гір чути голос позір, в ряд ставай, щоб не було запізно. Дякую.